Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Варя, кажи привіт.
Привет.
Сьогодні ми збираємо стіл навчальний для дитинки. Ось всі компоненти, плюс схема, яка була в коробці. Комплект складається з парти та стульчика, і до парти часи, щоти та приладдя для канцелярії. Тому, згідно схеми і з нашими бовтиками, а також додатковими інструментами, будемо все збирати до ладу і показувати поетапно. Так що слайди за мірою успіху. І маленька ремарочка перед початком робіт. Для виконання зборки нам знадобиться викрутка хрестова і ключик на 10. Тому що у нас є болтові з'єднання з гайками, а також є шурупчики. Тому let's go! Ось перші успіхи. У нас так цікаво стало збирати, що навіть дитина приєдналася, да, моя донечко? Але не думайте, збираю я. <laughs> Але все ж таки щось з цього виходить. Все ж таки взяв я довгу викрутку, щоб було краще. Тому збираємо і далі. І ось ми зібрали вже докупи наш стільчик. Можу сказати, з певністю конструкція більш-менш придатна та стійка. Тому товаром можна бути вже задоволеним. Далі у нас найскладніша частина — це вже наш стілець. Точніше, стіл. Бо стілець ми вже зробили. Пані та панове, і ось фінал нашої збірки. Як ви бачите, ми вже дійшли до самого апогею. Вже всі конструкції змонтовано. І моя донька вже намагається робити урочки. Точніше, вже робить. По якості матеріалів можу сказати, що задовільно, непогана якість. В принципі, для таких нужд це гарний варіант замовити такий стілець, який регулюється. Ну, по висоті можна сказати, що ще є запас трішки. Це від 3 до 8 років дана конструкція. Тому майструйте, збирайте, піклуйтеся про найголовніше для кожного і для всіх. Це про наших дітей. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок. Все, усім дякую і до нових зустрічей. Па-па!
Пока.